Маноліс Глезос. Це він в перші дні фашистської окупації зірвав з Акрополя гітлерівський прапор і підняв прапор Еллади. Три смертні вироки не зломили волю Глезоса до боротьби за щастя свого народу, за мир і дружбу. Грецька реакція вирішила вчинити розправу над національним героєм, щоб вільніше було робити свої брудні справи. Над життям Глезоса знову нависла величезна небезпека. На захист Глезоса піднялись мільйони чесних людей світу. Радянський народ одностайно вимагає не допустити кривавої розправи. Як і всі трудящі нашої республіки, українські вчені вимагають негайно звільнити Маноліса Глезоса. Боротьба за життя Глезоса – це битва гуманізму з варварством, демократії з фашизмом. Кати, припиніть свою злочинну справу. Свободу Манолісу Глезосу!
В ці дні після червневого пленуму ЦК КПРС радянський народ працює особливо натхненно. В небачено стислі строки зростає Кременчуцька ГЕС. Іде напружена боротьба за кожну годину, за кожний день. Вже монтується перший агрегат. Микола Устименко, кращий зварник будівництва, і його товариші борються за пуск перших трьох агрегатів вже в цьому році. В вересні через шлюз пройдуть пароплави. Останні залізобетонні плити кріплять молоді монтажники Іван Юшко і Василь Шишка. Незабаром Дніпро буде перекрито. На місці райцентра Новогеоргіївська розділиться водосховище площею 2500 квадратних кілометрів. Мешканці цих хат вже переїхали в нові чудесні будинки. Адже все, що будуємо ми, для людини, все в ім'я її щастя.
В боротьбу за технічний прогрес активно включилися науковці республіки. У Харківському інституті Діпрококс сконструйовано унікальну установку для коксування вугілля. Її створили Віктор Петрович Козирєв і Григорій Михайлович Гречаниченко. Звичайна коксова батарея дуже громістка. Установка Козирєва-Гречаниченка, як бачите, невелика. На відміну від існуючої технології, процес коксування проходить безперервно. Дуже важливо, що кокс можна одержати не лише з коксівного вугілля, але й з низькосортного. Коксування триває лише 2 хвилини, кокс виходить заданого розміру. Це перша в світі установка, яка коксує і буре вугілля.
Ось він, врожай першого року семирічки. Хліб треба зібрати за 10 днів. У колгоспі імені Менжинського на Дніпропетровщині іде роздільне збирання. За збереження кожної зернини борються лафетник Снарський і тракторист Артисюк. Адже колгосп вирішив виконати семирічку за 3 роки. 7 комбайнів, 8 лафетних жаток і багато іншої техніки вийшло на збирання врожаю. І коли ще відмінно працюють люди, зобов'язання, безумовно, буде виконано. Прямо з-під комбайнів зерно йде на хлібоприймальний пункт. Цього року Нікопольський пункт повністю механізовано. Так здійснюється поставлене 21-м з'їздом партії завдання довести в найближчі роки збір зерна в країні до 10-11 мільярдів пудів.
Ялта урочисто приймає високого гостя. На крейсері Михаїл Кутузов прибув імператор Ефіопії Хайле Селассіє І. Повітря стрясають залпи салюту націй. Імператор Ефіопії Хайле Селассіє І. Український народ радісно зустрічає посланців сонячної Ефіопії, яка твердо додержується бандунських принципів мирного співіснування. Ефіопію і Україну розділяють тисячі кілометрів, але відстань не перепона для дружби.
Бджілка – це новий двомоторний семимісний літак. Її швидкість 180 км на годину. Зараз бджілка проходить випробування. Конструктор нового літака Олег Костянтинович Антонов. Бджілка дуже зручна в ускладнених умовах для зльоту і посадки. Їй потрібно лише 50-60 метрів. Незабаром новий літак вийде на авіалінії країни.
У Києві проходив матч двох найсильніших шахових держав світу – Радянського Союзу і Югославії. Змагання з таким сузір'ям гросмейстерів на Україні ще не було. На першій дошці зустрілись екс-чемпіон світу Смислов і один з найсильніших шахістів Європи Глігорич. Чемпіон Югославії гросмейстер Матанович грав з чемпіоном Радянського Союзу гросмейстером Петросяном. Гостро проходили зустрічі між гросмейстерами Бронштейном і Фудерером. Матч закінчився перемогою радянських шахістів з рахунком 24,5 на 15,5.
Влітку на дорогах України можна часто зустріти цього велосипедиста. Миколі Івановичу Сочиванову вже 80 років. Та яка там старість, коли серце співає? Учень Кропивницького Микола Іванович 15 років тому розстався з театром. Але старий актор продовжує справу свого життя. Все, що вміє, він передає молоді, допомагає міським і сільським аматорам мистецтва. І любить його народ не тільки за щиру допомогу, а й за пісні, веселі українські пісні.
Ой, під вишнею й під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодкою. Стояв старий з молодою, як із ягодкою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, і на вулицю й погулять.
Ой, я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене, старенько, та й покинеш на біду, бо ти ж мене, старенько, та й покинеш на біду, бо ти старий, <laughs> я молода, <laughs> а ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька.